Доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як підключитися до P сорок Agile Enhanced за допомогою U S B кабеля. При підключенні P сорок Agile Enhanced до комп'ютера через U S B кабель у нас створюється не віртуальний компорт, а віртуальна підмережа. Як це працює, зараз ми покажемо. Запускаємо наше програмне забезпечення Enervista Flex. Вводимо наш юзернейм та пароль. Далі переходимо у розділ Quick Connect. Тут ми можемо обрати пристрій, до якого хочемо підключитися, обрати інтерфейс Ethernet або U S B, обираємо U S B. І тут необхідно задати I P-адресу, slave-адресу та порт. Ці дані ми можемо подивитися у пристрої.
Подивитися параметри підключення по U S B ми можемо у пристрої. Для цього заходимо в розділ Set Points, налаштування, Device, Communications. У розділі Modbus ми бачимо slave-адресу та T C P порт. І у розділі U S B ми бачимо I P-адресу для підключення по U S B.
Якщо зараз ми задамо усі параметри нашого пристрою і натиснемо "Отримати дані моделі", ми отримаємо помилку, тому що ми не налаштували нашу підмережу. Як налаштувати підмережу, ми можемо прочитати у спеціальному Trouble Guide, який ми можемо знайти на тому диску, де ми інсталювали програмне забезпечення, у папці Program Files, G E Power Management, Enervista Flex, R N D I S. Тут ми маємо Trouble Guide. У випадку, якщо в нас не з'явиться підмережа, ми можемо запустити спеціальний bridge або U S B Troubleshooter. Для того, щоб налаштувати підмережу, заходимо у налаштування, відкриваємо Network and Internet, далі заходимо у Change Adapter Options і знаходимо підмережу G E R N D I S. Запускаємо. Відкриваємо властивості. Заходимо у налаштування I P v чотири.
І обираємо використовувати конкретну ай пі-адресу. Задаємо ай пі-адресу, яка є у тій самій підмережі, але відрізняється від тих ай пі-адрес, які задані у пристроях. Тиснемо на Subnet, вона задасться автоматично. Далі тиснемо ОК, ОК, закриваємо. Перевіряємо, чи все ми зробили правильно. Пропінгуємо. Пишемо ping і ай пі-адресу, яка задана у нашому пристрої. Тиснемо Enter. Так, ми бачимо, що наш пристрій відповідає, все окей. Повертаємося до Enervista. Тут ми ще раз дивимося, щоб були задані правильно наші параметри, і натиснемо Отримати дані. Все, ми підключилися, нажимаємо Connect. І от ми бачимо, наш пристрій з'явився у панелі Quick Connect. Ми можемо відкрити. Тут ми також повинні задати ім'я користувача та пароль. Це вже доступ не до програмного забезпечення, а до самого пристрою. Тут ми також можемо створити різні ролі, адміністратор, інженер, і задати ті права, які ми вважаємо за потрібними. За замовчуванням логін адміністратор. Пароль залежить від того, чи є функція Cybersecurity, чи нема. Якщо нема, то нуль. Якщо є, то пароль ChangeMe. Один хештег. Тиснемо Connect. І ми підключилися до нашого пристрою. Так само, як і для програмного забезпечення Enervista Flex, для кожного пристрою ми можемо створювати окремі юзери до двадцяти, задати ім'я юзера, задати права, які доступні для конкретного юзера, а також задати пароль. Дане відео підійшло до завершення. Якщо відео було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої коментарі. Робимо усе, щоб побороти російського окупанта. Слава Україні!